Щоб плотненько було все. Снаружи двері, одіялом
Пан Микола вже готується до зими. Двері оббиває утеплювачем, а про запас придбав обігрівач.
поки не нагрівали. Нормально було, не прийшлося гріти. А прийдеться, то будемо робити.
За опалення боргів не мають, каже Оля Федосіївна. Тож сподівається, що у квартирі з осені буде тепло.
Ми у цьому возрасті ми живемо, звісно, хворіємо на таблетках, тільки холодно, ми вдіваємося, а ну а що ж робити нам? Так що сустави всі крутить, болять і все. Возраст уже нас не дозволяє, щоб обогрівало нас тепло. <laughs> Немає тепла такого. Як нема тепла, то й, то й мерзнемо, і болячки.
Приготування до опалювального сезону в розпалі, говорить очільник Сміла Комунтеплоенерго Юрій Гурома. Відремонтували котли, встановили нові насоси. Лишилося ще трохи робіт.
Ще деяке обладнання на повірці є, це прилади обліку природнього газу, ті, що вийшли терміни, вони знаходяться на повірці. І, скажімо, на протязі там двохнедільний термін вони будуть у нас і станом, скажімо, на початок опалювального сезону у нас всі котельні будуть підготовлені до опалювального сезону. Як і котельні, так і теплові мережі.
Дві міські котельні перевели на альтернативний вид палива. За відсутності газу тут спалюватимуть ось такі пелети з дерев'яних відходів.
Біля котла знаходиться бункер, який, тобто, знаходиться суточний, півторасуточний, в залежності від температурного режиму, запас палива. І на вулиці зараз монтуємо ємкість, в якій буде знаходитися близько місячного запасу палива. На сьогоднішній день тут знаходиться і газовий котел, який ми можемо опалювати, і твердопаливний.
Усе можливе комунальники зробили, додає міський голова Сергій Ананко. Тому опалення мають вімкнути вчасно і без перебоїв. Лишилися тільки зобов'язання перед компанією «Нафтогаз України».
У нас дійсно є поточна заборгованість за постачання газу за березень і квітень місяць дві тисячі двадцять другого року в сумі дев'ять і вісім мільйона гривень. Але ми сподіваємося на різницю в тарифах. Ми на минулому тижні у нас була нарада в Мінрегіоні. Є впевненість в тому, міністр сказав, що НАК «Нафтогаз» навіть при наявній заборгованості буде підписувати договори на постачання газу. Тому, я думаю, зриву опалювального сезону в цьому питанні не буде.
Водночас, додає пан Сергій, сміляни заборгували комунальному підприємству двадцять сім мільйонів гривень за послуги теплопостачання.
Тому ми займаємося претензійною роботою, звичайно, підприємство потрібно ці кошти збирати. Я розумію, що воєнний стан, у нас в країні війна, але за послуги з теплопостачання потрібно сплачувати. Тому дійсно є така заборгованість. Якби вона була сплачена населенням, зокрема, ми б дало нам поштовх сплатити всю нашу заборгованість за газ перед НАК «Нафтогазом».
Тож міський голова просить споживачів розрахуватися по платіжках за опалення. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.